Друзі, вітаю! Російський спецпредставник в переговорній групі Карасін каже, що в двадцять п'ятому році миру не буде. Російські медіа, в тому числі і західні медіа, говорять про те, що Росія готує новий наступ, будуть іти по українських територіях, хочуть розтягнути все це на тисячу кілометрів, а в часі на шість-дев'ять місяців, каже Associated Press. В Трампа теж, що важливо, наш союзник, є кілька скандалів, про які теж варто поговорити. Крім витоків сигналів, є ще дружини посадовців, які ходять на суперсекретні зустрічі. Наскільки це можливо і на що це впливає? Плюс в одного з його учасників знайшли російську пошту. Здавалось би, наша в Америці російська пошта. Більше того, <laughs> кажуть, для реєстрації ще й треба було скидати паспорт. Скидати паспорт росіянам для чого? Ну, але е, нам цікаво в Штатах тільки те, що відноситься до України. Політико каже, що Трамп не допомагає Україні, а Трамп навпаки намагається використати всі слабкі сторони України, щоб на нас натиснути. Правда, є певне але. І ось е, тут я б хотів би зосередитись. Тож, підпишіться на цей YouTube канал. Ми тут боремось з російською пропагандою, з російською, російськими наративами. Хочемо, щоб YouTube був українським. Ми робимо для цього все можливе. Також ми розкриваємо теми по переговорах, по українській державності і загалом, що відбувається в українській політиці. За це дуже прошу зробити донат для наших хлопців. Більше мільйона ми зібрали. Зараз уже остання фінальна частина. Рухаємось до півтора і дуже прошу банка, картка PayPal, щоб хлопці були в заброньованому мікроавтобусі, в якому вони змогли б швидко і безпечно пересуватися по супернебезпечних територіях. Тому, будь ласка, зробіть донат, а я для вас зараз все проаналізую. Кремль готується до багатовекторного наступу вздовж тисячокілометрової зони, каже Associated Press. А, готується до нового наступу найближчими тижнями, щоб максимально посилити тиск на Україну і зміцнити позиції Кремля на переговорах про припинення вогню. Можуть тривати шість-дев'ять місяців, кажуть аналітики Associated Press. За їх словами, це може дати очільнику Кремля Путіну підстави затягнути переговори про припинення бойових дій, намагаючись захопити все більше територій.
Українські посадовці вкотре наголосили, що Росія не зацікавлена в справжньому діалозі щодо завершення війни. З наближенням весняного періоду боїв Кремль готується розпочати широкий наступ вздовж тисячі кілометрів фронту, зазначають аналітики та військові командири. Зеленський, посилаючись на розвіддані, заявив, що Росія готує нові атаки на Сумську, Харківську та Запорізькі областям. Видання каже, що на півночі російські та північно-корейські солдати святкують вихід України із Курщини, про яку просив Трамп. А на Східному фронті також загострились бої в Донецькій та Запорізькій областях. Тому деякі командири занепокоєні тим, чи може Росія перекинути загартовані в боях сили Курська в інші частини Сходу. Це буде важко, сили росіян з Курська будуть на піднесенні від перемог, здобутих там, сказав на умовах анонімності український командир батальйону в Донецькій області. Друге, що важливо, Москва ставить США умови, які вимагають тиску на Євросоюз. Блумберг каже, що Путін перевіряє, як далеко Трамп готовий піти проти Європи в питанні санкцій. Ми з вами про це говорили, я це і передбачив. А Політіко каже, що Трамп не підтримує Україну, а навпаки використовує наші слабкі сторони. Вони звинувачують один одного в порушенні хиткого часткового перемир'я, що охоплює енергетичну інфраструктуру та Чорне море, сподіваючись спрямувати гнів Трампа на свого ворога. Пише Політіко, аналізуючи, як бачить Трамп Україну та Росію. Але Політіко виходить до того, що Трамп замість того, щоб об'єктивно ставитись до ситуації або бути й далі на стороні якраз таки України, як це було раніше, зараз, за, раніше в Штатах, зараз Трамп навпаки намагається атакувати Україну. Трамп не звертався до Конгресу щодо додаткової військової допомоги для України. Те, що зараз надходить, було надано за запитом ще попередньої влади. Найважливішою підтримкою є обмін розвідданими США, що допомагає Україні виявляти російські ракети. Але Трамп часово призупиняє, буває, заради того, щоб на нас знову потиснути. Далі ми бачимо, що Трамп, крім того, що тисне на нас, і тут, до речі, Політіко пише, в той час, як США намагаються чинити максимальний тиск на Україну, немає жодних доказів аналогічного тиску на Кремль. Україна продовжує стверджувати, що винна не вона. Ну, якщо про це хоча б підтверджують в Європейському Союзі, підтверджують в ООН, то, наприклад, в команді Трампа так не думають. Ми, типу, крайні і на нас треба тиснути.
Джей Ді Венс взагалі був в Гренландії, каже, що вже досягли перемир'я на морі, вже енергетичне перемир'я є, те, що б'ють по Полтавщині, по Дніпропетровщині, по інфраструктурних, енергетичних об'єктах. Джей Ді Венс не бачить. <laughs> Що Пєсков сказав, що вони з цього перемир'я виходять, Джей Ді Венс не бачить. Він бачить тільки спробу захватити Гренландію і натиснути на Україну. А те, що в них багато речей не виходить, Джей Ді Венс чомусь говорити не хоче. Ні те, що Росія гатить просто по мирній українській інфраструктурі, ні те, що Росія б'є по енергетиці і по Нафтогазу, і по наших газових станціях на Полтавщині, Харківщині. Він про це говорити не хоче. В них це поки що не вдається. Точно так же, як і не вдається зупинити свободу слова в Штатах. Суд призупинив спробу Трампа ліквідувати Голос Америки. І Голос Америки зможе бути собі працювати мінімум до двадцять першого квітня. Зрозуміло, що будуть готувати нові позови, будуть давати нові факти, нові дані і будуть рухатись далі. Ну, скажімо, ще крім того, що виникають проблеми в Трампа, це Спарц. От, е, українка, яка мала би нас захищати, але щось пішло не так, звинувачувала деяких наших політиків в корупції, що справедливо, але казала, що продають зброю американським чи мексиканським наркокартелям. Це неправда. Це брехня, ніхто нічого нікому картелям не продавав. Чи була корупція? Так, була. Але не на американських грошах, не на тому, про що вона говорить. Ну і, власне, вона прийшла на зустріч з виборцями. А виборці кажуть, скандал в сигналі був? Був. Будеш вимагати відставки? Каже, ні, не буду. І її просто почали освистувати. Отак от буває, коли відриваєшся від свого коріння, що на батьківщині, що на окрузі. Ну, далі це чекає не дуже хороша історія. Що цікавого, так, така ж сама в Хегсета ситуація, це теж один з учасників цього зловіщого чату, він водить з собою всюди дружину. От, і, власне, дружина всюди присутня на суперсекретних зустрічах. І, власне, європейські партнери і багато інших партнерів кажуть, а ми не знаємо, ділитися інформацією з ними, не ділитися з ними інформацією. От, тому а, зараз бачимо, що є певні а, проблеми в команді Трампа. От, їх зараз потрошки почали підсвічувати демократи. Хілларі написала велику колонку, що супер непрофесійні, все не там роблять. Партійні боси мовчать. Там Байден намагався виходити трошки, що я готов допомогти. Всі кажуть, ні-ні-ні, дякую, вже допомогли. От, але е, за кордоном американські демократи потрошки починають оживати. Наприклад, в Іспанії там п'ятдесят тисяч американців, і є партійні структури, і хочуть зробити мітинги, велелюдні мітинги проти Трампа, показати, що не все в нього так добре.
До чого я це все розповідаю, що в Штатах? Трампа потрошки починають качати, що може в якийсь момент призвести до пониження тиску на Україну. Повертаючись до першої теми, що Росія піде в наступ на шість-дев'ять місяців, так, це можливо. В наших спецорганах теж кажуть, що можуть піти. А друге, Карасін каже, що ні, в цьому році миру не буде. Карасін переговірник, нагадаю. The Telegraph каже, що навпаки, дивіться, Росія піднімає ставки медійно, шумить і хоче показати, що вона, типу, буде битися, йти до Львова, поки там них не зупинять в НАТО чи будь-де інше. Насправді, The Telegraph розкладає це і кажуть, що, друзі, дивіться, а зараз <clears throat> насправді відбувається історія місяць до завершення переговорів, і обидві сторони, в тому числі українська, розмова Зеленського про смерть Путіна, і Росія, яка нагнітає великий наступ, говорить про те, що це торги перед перемовинами. Хоча я не хочу вас заспокоїти і казати, розслабтесь, це просто звучить в телевізорі. Ні. Наші військові і наші органи готуються, що це може бути. Росія наплювати на перемовини дві секунди. Чи хоче Росія більше, ніж може здобути в перемовинах? сто відсотків. Але теж не треба розривати собі серця, типу, що все, типу, переговори зірвано, що, типу, Путін іде далі. Поки що не йде, поки що нагнітає. Так ідуть бої, важкі бої, і Запоріжжя, і Донбас, і Сумщина, і Харківщина, і по всій країні стріляють дронами. Це правда. Це правда. Але ось це нагнітання Карасін переговірник. Це надувний переговірник Путіна каже те, що скажуть. Так само The Moscow Times теж газета, яка плаває між двома країнами. От. Тому зараз бачимо ці заголовки, розуміємо, що йдуть переговори, вони нагнітають. Так, наші спецоргани готуються. Да, може бути. Можуть зірвати. Хоча видно по владі нашій, все заміряю виключно по тому, як вони готуються до виборів. Готуються. Готуються більше до виборів, ніж до наступу. Значить, цей план ще на столі. Так, війна – це повністю про динаміку, це не статика. Постійно, щодня, щогодини, щосекунди щось змінюється. Окей, будемо дивитися за цим. Ну і, власне, останні два моменти, які я хотів згадати. Є С очікує зменшення сільськогосподарського імпорту з України з червня. В Європі реально бояться українського велетенського сільського господарства. А, да, українці професійні, українці технологічні, масштабні, ну і масштаби країни, велика територія, великі поля, ну і родюча українська земля. Вони нас бояться і потрошки намагаються зупиняти. Ось це стратегія. Те, що зробили е, наші фермери, наші аграрії, ось це і є проекція держави. Бути настільки потужними і великими, щоб такі гравців, як Є С, боялися і намагались обмежувати.
Марчук ще в другому скликанні казав: ти сильний тільки тоді, коли тебе зупиняють і обмежують, а не коли тобі помагають. Хай зараз помагають. Для чого? Щоб ми стали сильними. Ось так, як наших аграріїв. Я думаю, цю річ наші переговірники повинні відмодерувати, щоб нічого нам не зменшували, бо ці квоти почалися в двадцять другому році, вільні ринки. Війна не закінчилась. Те, що ви там всі перелякались, то зрозуміло. Але не треба спішити. Давайте, хай наші фермери ще попрацюють, вам самим буде краще. Тому що українські товари – це, по-перше, смачно, по-друге, корисно, а по-третє, це допомога фронту. Ось що важливо пам'ятати. Ну і щодо Росії, яка хоче типу широкий наступ, а в Тирасполі вже несподівано почали декомунізацію вулиць. Я вам казав, що в наших сил оборони для того, щоб прикрити нашу Одесу, щоб Росія звідти не пішла і на складах не почала використовувати ту зброю, яка в Придністров'ї лежить з дев'яностих, а краще, щоб використовували її ми. Є папочка, захід в Тирасполь. Тирасполь це розуміє, тому потрошки почав <laughs> декомунізовуватися. Бояться, справді бояться. Нічого, хай знають. Україну вороги повинні боятися, а Придністров'я – це Молдова, тому швиденько повертайтесь від Росії додому, і тоді вас ніхто чіпати не буде. Ось така, друзі, інформація. Напишіть в коментарях, піде Путін в цей наступ, кинувши переговори, чи все-таки цінує можливість це вікно переговорів з Трампом і все ж таки в них залишиться і на Пасху все-таки чи до кінця місяця домовляться про велике затишшя. Я не буду називати його перемир'ям чи миром, хоча б затишшя. Напишіть в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал обов'язково, якщо хочете знати останні інсайди з політичного життя, з військового життя, з переговорного треку, і зробіть донат. Тому що поки переговірники розмовляють, військові знищують окупантів. І для цього треба, щоб наші військові були в безпеці. Купуємо броньований мікроавтобус з ребом півтора мільйони, більше ніж мільйон зібрали. Давайте доб'ємо до кінця. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!